Я єдине, що пару слів на початку про Джея хотів розказати, що
Це просто таєм, таємниці твої.
да, да, наша маленька таємниця.
Е,
Пару слів буквально.
Шептались.
Те, що я хочу сказати, що я нещодавно стендап. І, коротше, Джей був кумиром в якийсь момент для мене, тому що я от...
Прикольно, він каже, в якийсь момент, ну потім я вже поняв, що ну це лох.
<laughs> Ні-ні-ні, там... Ні, була, була ситуація.
Це іменно лохопідіще.
ні, а потім ми з ним разом в метро їдемо, і я такий, а.
А, так ти дура!
Що?
І у нього ще ка- на карточці не було грошей за проїзд, блядь.
Якось разом в метро заходимо, тільки я плачу, а він під оцим, блядь, пробігає.
І такий хуй слухай.
Да-да, Магомед.
Була ситуація, я передивився всі на Ютубі. Этот...
Фотографії всі передаю.
<laughs> Голі. Ні-ні.
Я в метро з гітарою. Спи собі сама.
Я перший раз прийшов на е, живий виступ, Джей виступав, все класно. Я в кінці кажу, давай сфоткаємося. Ми сфоткались, все добре. Я приходжу додому, виставляю в сторіс е, фотку з ним, відмічаю його, а він навіть не репостнув. Я думаю, ти що, сука?
А должен був, да? Чувак, він став, він став теж.
Земляк, блядь, називається.
Він став коміком, щоб тебе нахуй послати.
Ні, він став, він став стендапером, щоб тут сьогодні те наїбашить при камерах.
Да. Да, сказати. І це ти зараз, сука, чмоня.
Ні.